Вітаю всіх на своєму каналі. Е, взяв на прокат е, такий інструмент, це аератор. Така чухалка, яка про, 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 прорізає стару траву і вичесує мох. Оцей старий войлок з газона. Бачите, такими ножами. Значить, хочу поділитися своїми враженнями, може хтось щось подібне хоче купити, то щоб знав, що його чекає. Значить, і так, інструмент Штіль. Штіль R L E двісті сорок. Ну, моя інтуїція мені підказує, що цифра двісті сорок говорить про те, що тут повинен бути двигун два і чотири кіловата. Але двигун два і чотири кіловата я б в руках би носив з передишками. Ця ж машинка дуже легка. Чому я загострюю свою увагу на потужності двигуна? Тому що працює ця машина, ну я б сказав, впритик по потужності. При всьому тому, що у мене в мережі чітко є двісті двадцять шість вольт, і подовжувач я взяв півтора квадрата, той, що я, ось о, дріт півтора квадрата, той, що я використовую для мульчиватора, а там мотор у мене два і два. Е, давайте глянемо, заглянемо вниз. Вона не бензинова, її можна класти на бік. Значить, вибачте, знімаю однією рукою телефоном. Значить, так, у нас захват ножиків аж двадцять вісім сантиметрів. Даже не сорок, двадцять вісім сантиметрів. Досить гострі металеві ножі. Я думаю, що проблем з потужністю не повинно бути. До мотора ми не доліземо, мотор десь тут. Е, зараз. Е, про ящик. Отакий ящик для вичуханої трави тут, ну, приблизно двадцять літрів, я б сказав. Значить, отаке наповнення ящика, рівно половина, ну, цієї коробки, машинка вважає за повний, тому що конструктивно зроблено так, що вона траву скошену накидує в нижню частину цього ящика, і коли нижня частина наповнилась, вон такий просвіт зверху, бачите? Ну, половина, приблизно половина, вона вже починає срати собі під колеса. Якщо вона сере собі під колеса, туди-сюди назад пройтись, підібрати вже не представляється можливим. Якщо бензинова косарка ту траву, що випала, вона здатна всосати в себе і дотрамбувати, то ця ні. Давайте викину ящик і поки подивимось далі, з чого вона складається. До інструмента Штіль в мене ніколи не було претензій. Я можу сказати, що я фанат Штіля. В мене є газонокосарка бензинова Штіль. Ну, вона вікінг, але це Штіль. В мене є тример.
Бензиновий Штіль. Він, до речі, такий же, такого ж кольору, саме Штіль. В мене є бензопила Штіль сто вісімдесят. Це сама слабенька пилка, але вона заслуговує окремого слова. Значить, я її купив в дев'ятому році. Свічка стоїть рідна, не міняв. Тільки вчасно доливаю масло і бензин. Все. Да, ми до мотора не доліземо. Значить, тут я бачу опорний підшипник з цієї сторони. З цієї сторони ось закрито, то, значить, тут колесо є редуктор. Ну, моторчик тут не два і чотири кіловата, так що е, це точно, бо він, вона дуже легенька. Е, давайте окремо пару слів про влаштування підключення. Зараз покажу. Значить, підключення відбувається подовжувачем ось на цю вилочку. Для старту ми повинні отут кнопку, отут нажати кнопку і зажати стандартну гашетку, як на бензопилах. Але ця вся музика зроблена так, що, дивіться, значить, я не можу сказати, що в мене поганий подовжувач, у мене радіотехнічна освіта і проблем з електрикою у мене немає. Значить, це все я робив сам, це не покупне гівно китайське. Це і кабелі, штекери, все куплене і зібране докупи. Але дивіться, воно так встромляється, воно таке от. Коротше, я про те, що треба, коли ви його так включили, треба кабель отак руками зажати і тримати його отут рукою. А, а другою рукою ви повинні танцювати з оцим дротом, щоб він ніде не підліз під колеса. Значить, якщо ви рухаєтесь вперед і придумали пройтись назад, назад же ви не можете просто так пройтись. Ви повинні або ногою відкидати кабель, або рукою відводити. Ну, коротше, не знаю, я ще раз впевнився в тому, що весь мій бензиновий інструмент має право на життя, тому що нема цих танців з бубном. Ось цей газон, дивіться, тут у мене три частини. Ось перша, ось друга і третя. Давайте так покажу загальним планом, щоб було видно. Значить, на все про все тут приблизно півтори, ну, до двох соток, не більше. Бензиновою косою я кошу, ну, косілкою, тачкою такою, не тримером, тачкою. Я кошу цей газон десь приблизно двадцять п'ять хвилин. Якщо колупатись в носі, хай буде тридцять хвилин. Ну, танцювати кругом дерев, кругом самшитів, кущів, кущів з гортензіями. У мене тут є де потанцювати, он кутки туди погано підлазить, ось грушу на газоні треба по кругу обтанцювати, ось яблуня, ось слива. Таке собі задоволення. Але на все уходить півгодини, тому що бензиновий інструмент має велику потужність і продуктивність. Цією штукою, чухалкою, з захватом ножами двадцять вісім сантиметрів, я танцював з цим, з цією ділянкою, ну, години півтори, може, може навіть дві. Я не засік початок, але, ну, більше, ніж півтори години, більше. Ну, хай буде навіть півтори. Значить, якщо у вас нема що робити, і вам нема чим зайнятися, то можна гратися з електроінструментом. Таким у вас буде роботи на день, це гарантовано. От якщо вам не треба собаку гулять, вудками карасі ловить, на велосипеді кататися і так далі. Ну, тому якщо розглядається варіант купити собі такий інструмент, шукайте щось з цифрами не двісті сорок, а хоч би п'ятсот сорок. Тому що потужності у цієї машини хватає впритик, я б сказав. Ну і смуга захвату двадцять вісім сантиметрів, це досить мало. Це танцювати на газоні прийдеться день. Так, за ящик я вже казав. Ящичок. Ящичок тут дуже маленький, десь так на глазок літрів двадцять. І конструктивна машинка здатна його наповнювати тільки наполовину. Тому от мій варіант, отут у мене довжина, ну хай, хай шість метрів, ні, трошки більше. Значить, я один прохід роблю неповний, і мені вже треба витрушувати ящика. Значить, приблизно раз на хвилину приходиться зупинятись і витрушувати траву. Ще раз дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитися корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.